Чудовий варіант для пісних страв. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже простий і смачний пісний майонез. Для нашого майонезу потрібно склянка борошна, склянка води, пів чайної ложечки солі, чайна ложка гірчиці, столова ложка цукру, приблизно 200 мл соняшникової олії і 1 столова ложка оцету. Саме перше, що я буду робити, в каструльку вливаю воду і додаю борошно. Гарно це все змішую, щоб не було грудочок, і ставимо на вогонь. На середньому вогні заварюємо нашу рідину і постійно помішуємо. Маса поступово починає загусати. Саме головне не забувати помішувати. Коли маса загусла і з'явилися перші бульки, зразу ж виключаємо вогонь. Відставляємо в сторону, щоб вона нам охолола. Маса наша охолола, я перенесла її в більшу, глибшу миску і тепер буду збивати її міксером. Додаю сіль, цукор, столову ложку оцету, гірчицю і поступово буду додавати олію під час збивання. Наш майонез і готовий. В міру густенький, не рідкий, а на смак навіть і не скажеш, що пісний майонез, як звичайний майонез. Чудовий варіант для пісних страв. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!